Усім величезний привіт! Нарешті ми добралися до місця, яке дуже давно планували. Це заклад Цуколіні на вулиці шістнадцятого липня. Тут говорять, що подають дуже смачні сольоні еклери. Ходімо куштувати. Принесли нам наші вже солоні еклери. Перший це капрезе.
Сторону фірми потім забрали.
Він такий легенький, пахне дуже апетитно, але я не знаю, як буде на смак.
Є різні варіанти. Першим етапом він хоче кинути е, ємкостя, так? Не, не саму будівлю закрити, а ємкості.
Ну, поки мені просто вершковий сир всередині попався, але він дуже свіжий.
Ну так, але можна спочатку робити будівлю, а потім кидати ємкості.
Ну, в принципі, вершковий сир не можна зіпсувати.
Я спочатку ємкості, а потім кидав вже ставив будівлю.
Коротше, кажучи простим людським е, язиком, це сир з помідорами свіжими.
Ну.
Е, ну і трошки зелені. Не, непогана така єдність, не знаю. Тісто дуже смачне. Отут, на відміну від Львову, дуже смачне тісто.
А що так пізно, а не з резервуарів, що не починають? Що каже Анатолій?
Боже, цей базилік ужас. Давайте наступне. Наступне у нас іде курка авокадо. До речі, дуже цікаве поєднання, тому що авокадо завжди з рибою кладуть.
Ну.
Оцей, до речі, трошки важчий. Ну, може, на грам двадцять важчий. Ну, якби я не знала, що він соляний, я б подумала, що він солодкий, бо він дуже пахне оцим їх класичним кремом. До речі, у них дуже смачні солодкі еклери. Сир тут е, ще ніжніший, ніж в першому.
Ну, що я тобі поставив питання
Я не знаю, як вони ну, добилися цієї консистенції, але дуже смачно.
ми зробимо простий, так?
Курка така прохолодна, сир майже ну, такий льодяний, але він реально крутий. Тобто тут не хочеться, щоб він був гарячий.
От туди заїздиш, ми там треба буде на машину. Якщо їх просто змонтувати, то вони невеликі, то так. А там вже треба вести, поміняти
М-м. Авокадо дуже свіже, але не таке в пасту е, перетвориться. Десь чотири з п'яти.
Хотілося десь окремо машину туди завести і Робити це зосередити а до порожній бюро.
Ну, але ну, таке нормальне.
Ну все, я, я, я понял. Значить, треба зробити так, ну, їмо це саме, щоб нічого не було ясно.
Дуже класний. Якщо порівнювати вже два, то цей набагато краще.
А ми зробили такий маршрут, то як ті говорять там.
Але тепер бонус. В принципі, за чим, заради чого я сюди йшла, це лосось вялені томати. В принципі, я взагалі не ненавиджу вялені томати, але для вас, для контенту.
Там
М-м. Знаєте, чим пахне?
не один.
Е, новорічними цими такими бутербродами.
Там немає будинку.
І ще от, ну, це вже така моя свідомість говорить, мені здається, що десь поруч ще пахнуть, мають пахнути мандаринки. От реально.
От е, ми що можемо зробити? Е, ми можемо забрати ці старі матеріали, да? Маємо демонтувати. Знаєте, що це газова заправка сюди. Вони не мають там бути просто хай там це робити, вони не можуть зробити там.
М. Ну, плюс для мене, що томати тут свіжі, я не знаю, в чому, в чому вони вялені, але лосось копчений.
Ми через те, що любого батька, понимаєте? А що?
Дуже такий з димком, прям, ну, навіть трошки цей дим забиває смак лососю, але в принципі
Ладно, е, ти, ти рішай, коли там ми подивимося.
тут є те, чого я дуже боялася.
Е, з Анатолійчиком, з Анатолійчиком договарюйся.
Тут, походу, всередині є або маслини, або оливки, я їх путаю, але їх взагалі всією душою ненавиджу.
О. Ніна, подивимося, ну, що це діло скажуть. О, а потім, а, а як підрядники відносяться до таких моментів?
Це звичайні томати, це не вялені.
Ну, що вони будуть е,
М, Дивіться, на відміну від м, курячого, риби тут мало. Тому, якщо вже підводити маленькі підсумки, перше місце курка авокадо, друге лосось томати і третє капрезе. Смачно, круто і свіжо, тому що є деякі заклади, де інгредієнти трошки не свіжі і, ну, це псує таку спільну картинку. Тут класно, тому приходьте, куштуйте.